В повітрі стійкий запах горілого. Особливо гостро його відчувають люди, які мають проблеми з дихальними шляхами.
Після вибухів ми бачимо загострення легеневої патології, і дітки, на жаль, страждають на загострення бронхіальної астми. Загострення можуть бути у будь-кого.
Крім того, токсичними речовинами можна просто отруїтися. Симптоми з'являються одразу.
На фазі диху, видиху, коли людина дихає, вона відчуває дистанційні хрипи і задишку дихання, тому що наш організм намагається звільнитися від частичок, які потрапили в подразнює слизову носа. Можуть бути почервоніння очей, сльозотечія, відчуття піска в очах і висипання на шкірі також можуть бути.
Аби захиститись від отруйного диму, лікарі, звісно, радять по можливості залишатися вдома. Вікна закрити, а в приміщення встановити очисник та зволожувач повітря.
Можна носити захисні маски і спеціальні респіратори, да, які будуть поглощати ці токсичні речовини, і треба багато пити води і з собою взяти сольові розчини для очей, для носу. Не користуватися додатково ще духами, дезодорантами, всі освіжуючі повітря.